Обожнюю проводити заходи на свіжому повітрі. Приєднуйся і подивись, в які ігри ми грали того дня в таборі. Цікава гра, і можна зробити багато варіацій. В даному варіанті ми грали як? Ми трималися один за одного, стоячи в колі, і треба було зробити шаг, дотронутися ногою до ноги сусіда, і сусід тією ногою, до якої дотронулись, робить шаг в сторону іншої людини. І так задача стояти як можна довше, крокуючи лише тією ногою, до якої доторкається попередній гравець. Ця ігра особливо цікава тим, що її запропонував один із учасників табору. Вона заключається в тому, що треба виконувати те, що каже ведучий. І хто виконав це останній, той програв. От зараз ведучий задає завдання. Хто останній доторкнеться до Віки, тот і програв. Ось вони за мною біжуть. Цікаво, чого я від них тікала? Може було просто дати доторкнутися до себе і не тікати. А ось тут дівчинка, зараз вона ведуча, каже, хто доторкнеться до Насті. І також було цікаво спостерігати, тому що у нас було дві Насті. А ще не всі знали, як кого звати, тому що це був перший день нашого табору. А зараз, дивіться, загадали доторкнутися до жовтого. Я обіймаю сама себе, і дітям також підійшов мій жовтий. А тут треба слухати, потім поясню.
Ха! Хо! Хі! Ха! Хо! Хі! Ха! Хо! Хі!
Протягом гри звучить лише хі-ха-хо. Кожному звуку відповідає рух. Гра на уважність, реакцію та послідовність. Треба виконувати дуже уважно. Ну що, як вам наші активності на свіжому повітрі? Пиши в коментарях, які ви ігри полюбляли в дитинстві і грали зі своїми друзями.